Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Перш за все хочу подякувати всім тим, хто дивиться мої відео, хто коментує, хто ставить подобайки, хто підписується. Друзі, щира вам дяка! Сьогодні, як завжди, у нас буде гарний рецепт. Це буде смачний та наваристий розсольник з рисом. Для приготування розсольнику буду використовувати наступні інгредієнти. чотириста грам свинини, три картоплини, цукор пів столової ложки, сіль дивитесь по смаку, перець білий та чорний мелений одна чайна ложка, суміш спецій, це будь-які спеції, які вам подобаються, на ваш смак одна чайна ложка, горошок духмяного перцю п'ять штучок, також, друзі, трішки більше, ніж пів стакана рису, два лаврові листочки, одна цибулина, дві морквини, четвертинка селери, три солоні огірка і сметана для презентації, для смаку, це вже в самому кінці, друзі. Почнемо з того, що м'ясо ми промили, нарізали тими порційними шматочками, які вам потрібні. Ставимо в каструлю воду, кидаємо м'ясо, доводимо воду до кипіння і проварюємо м'ясо десять хвилин. Після чого, друзі, я зливаю всю цю воду, промиваю знову м'ясо і знову закладаю його в каструлю, заливаю водою і доводжу до кипіння і проварюю це все двадцять хвилин. Тобто тут ми робимо бульйон. Після чого нарізаємо нашу цибулю мілко, натираємо на терку моркву та селеру і нарізаємо тими порційними шматочками, що ви як завжди робите, картоплю. Проварилось м'ясо двадцять хвилин, додаємо до, до цього бульйону цибулю, моркву, селеру та картоплю. І проварюємо це все п'ятнадцять хвилин. Після чого додаємо суміш спецій, додаємо сіль, повторюсь, по смаку, додаємо мелений чорний та білий перець та лаврові листочки і рис. І проварюємо це все десять хвилин. Проварили десять хвилин. Тепер додаємо попередньо натерті солоні огірки. І варимо це все ще десять хвилин, але в будь-якому випадку будете вже дивитися по готовності нашого супу. Тепер, друзі, презентуємо і обов'язково покладіть пів столової ложки сметани. Повірте, розсольник з сметаною, ну, це просто на голову вище, ніж звичайний розсольник. Це моя особиста думка. Ось такий простий, доступний кожному, смачний, повторюсь, наваристий і ситний рецепт розсольника. Дякую, що ви зі мною. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми цікавими рецептами різних супів і корисних страв. Мені також це буде цікаво. До нових зустрічей!